Мене звати Максим. Наразі я перейшов вже на другий курс технічної спеціальності і хотів би записати відгук своїй колишній вчительці з української мови Заремблюк Світлані Іванівні. Познайомився я з нею на першому уроці в десятому класі. Тоді я не був обізнаний у вивченні української мови, проте за короткий час цій вчительці вдалося продемонструвати свою компетентність і зацікавленість у цьому предметі. Ще один рік співпраці, але індивідуально, приніс свої результати. Я не тільки написав ен ем те на сто дев'яносто п'ять балів, що дало величезну можливість до вступу у найкращі університети України, а й покращив свою культуру мовлення. Також завдяки великому досвіду пані Світлана дуже рідко звертається до якихось джерел інформації, щоб відповісти на питання, поставлене учнем. Вона відкрита до дискусій і знає, де знайти достовірну інформацію. Тому я щиро рекомендую вам пані Світлану як репетитора української мови та літератури. Це дійсно той вчитель, який мені був потрібен.